За ініціативи Українського ядерного товариства цього року вперше відбувся конкурс «Атомні інноватори». Участь у ньому взяли фахівці, що представляють провідні підприємства, наукові організації та заклади вищої освіти атомної і суміжних галузей. Серед усіх головний фахівець з хімічних технологій відділу головного технолога Рівненської АЕС Павло Кузнєцов.
Підвищувати рівень. Конкурс «Атомні інноватори» у 2023 році був дебютним. Головне завдання конкурсу, на мою думку, це сприяння появи нових технологій та налагодження співпраці між науковцями та представниками підприємств. Тема мого проекту – оптимізація фосфонатної корекційної обробки охолоджуючої води циркуляційної системи технічного водопостачання Рівненської АЕС за критерієм варіабельності.
Над проєктом автор працював кілька років.
Дози оксиетилідендифосфонової кислоти від
Зазначає, що такі напрями діяльності, як водокористування, циркуляційна система, технології водопідготовки для нього завжди були цікавими.
роботи з даного проекту, з даної інновації розпочались в далекому 2019 році. І це колективний труд разом з працівниками хімцеха і ідея моя, а реалізація вона спільна з Олесією Вікторовною Ярощук проходила. І впровадження також було завдяки працівникам хімічного цеху.
Конкурс «Атомні інноватори» проходив у два етапи – попереднє оцінювання резюме наукових розробок та фінальний їх захист. Всього організаторами було обрано 13 проєктів.
Перспектив наукова складова дослідження
До складу журі увійшли провідні фахівці компаній-партнерів та наукових організацій. Переможців визначили у двох номінаціях – наукове дослідження та прикладна розробка.
аспірант, ну якби я навчався на очній формі, то можна було б мене
В останній Павло Кузнєцов здобув перемогу.
Мій проект поєднує наукову складову і практичну реалізацію дослідження комплексоутворення кальція з оксиетилідендифосфоновою кислотою, розраховані функції варіабельності та практичне застосування, отримані режимні карти дозування, проведена апробація технології і робота практично застосована на Рівненської АЕС. В загальному проект може розглядатись як в номінації наукове дослідження, так і практичне застосування.
Усіх переможців проєкту нагородили сертифікатами та грошовими преміями. Та найголовніша нагорода, вважає Павло Кузнєцов, мотивація та можливість втілювати важливі інноваційні рішення в непростий для країни час.
Вона цієї залежності зменшила кількість моментів, якось це буде правильно, але я
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».